Американський супутник приватної компанії Planet Labs зафіксував появу нових об'єктів на даху четвертого енергоблоку окупованої росіянами Запорізької атомної електростанції. Роздільна здатність світлин не дає змоги розгледіти, що саме там встановили загарбники. За словами голови компанії «Енергоатом» Петра Костіна, нові знімки можуть свідчити про те, що на даху енергоблоку ЗАЕС може бути вибухівка, а раніше на дахах були розміщені кулеметні гнізда. Очільник «Енергоатому» підкреслив, що Запорізька АЕС продовжує перебувати у великій небезпеці, яка пов'язана саме з перебуванням на станції військових Російської Федерації. Костін також наголосив, що кількість окупантів на станції то збільшується, то зменшується. За останньою інформацією, там нині знаходиться близько семисот осіб. Також там вибухівка, зброя і всі інші речі, які не потрібно, щоб були на такому об'єкті.